Привіт усім із Закарпаття. Знаєте, файна дуже така новина. <laughs> Вообще бомба. Слухайте всі. І особисто молодоє покоління. Ану, хто тут є молоденький? Від 13 до 18 років відкриваєме молодіжку, молодіжне служіння. Мы там будеме розбирати всякі різні темы. Любов, відносины, секс, анальний, оральний, як стати успішними так само. Знаєте, хочете, щоб у ваших дітей і у вас було все добре, віддайте їх Богу. Мы видиме, што ся робить у сьому світі. Якбы я прийшла до Бога скорше, і ще будучи дитинов, то не было б тых всіх гріхів, не было б тых всіх депресій, думкы суїциду, алкоголь, клубы, блуды і то всьо, непослух, несмирення, не слухати батьків і так дальше. Того Бог пропонує нам майбутнє прекрасне із ним. Всьо найліпше приходить з Богом. Тому надихаю кожну маму, кожного тата, кожну молоду людину, малу дитину. Приходьте до нас, пишіть особисті, авадь у коментарі, і мы будеме створювати молодіжний чат, де будеме розбирати ті всі темы, які реально потрібні для життя. Тому не думайте, що дитина-служитель то страшно. Біблія каже, що Єзекіль в Хроніки, да, Старому Завіті, казав, від 3 років діти вже бігали, помагали, служили, елементарно щось піднести, подати, то вже служіння. Того у всьому світі диявол, він активізований. Мы видиме, што ся робить. І побороти його мож лише досвідом Бога. Тому пишіть усі, я чекаю всі повідомлення ваші. <laughs> З Богом.